В ході проведення досудового розслідування в рамках буде проведено обшук житла.
Що, тут дрова. Я вам говорю, если вас что-то интересно.
Ми їх ви... дістали з магазину. Інший магазин також маються всередині предмети, схожі на патрони.
Пацанов катав.
Да. Если без запала,
Запали вот.
где в посадках при, прикопано, при, при, припрятано?
Трошки, трошки.
А это что зачем?
А?
А под ведром гранату нашли?
Виявлено три предмети, схожих на гранати.
А пів відра землі. Ну, где дело, якби місто Сокола. Та я їх не трогаю, просто. Ну, сюди дивіться.
Ну, це треба спеціалістів.
І воно заберіть, пожалуйста, в этом торбочку то. У мішочках, да, знімайте його.
Ось це.
Воно.
Пошкоджені мішечки, і воно.
Потому що узбек там, ну, не.
Перед цим мені прозвонили, сказали, що забирають ружья. Ну, я бистренько раз, раз і заховав. Коли я вийшов, дивлюся, автобус під'їхав, Volkswagen зеленого кольору. Вийшли воєнні, ну, я так поняв, росіяни, тому що була зетка на машині. І з ними місцевий житель села Калинівського, який являвся теж членом мисливського колективу нашого.
Так.
Списком, каже, от фамілію мою назвав, тут ето, типа, неси. Я кажу, а на що рушниця? Кажу, що ви тут чудите? На рушниця була в чохлу, смазана все, ну, як в сейфі. Я під, підійшов до калітки, воєнний забрав у мене рушницю, ко забрав набої.
Під час окупації ви е, в основному де знаходилися?
Дома.
Ви являєтеся власником зброї?
Да. Ну, являвся, поки не забрали. Як це було, загавкала сильно собака, собаку ви мою бачили там, коротше говоря. Я виходжу, іде четверо чоловік з автоматами в масках і з ними посередині, так як веде. Повисли на воротах. Ті з автоматами стоять, а цей на воротах повис. Ми тільки що були у вашого, вже забрали, в общем, винось ружо. Ну, я пішов, виніс. І ще каже, неси патрони. І ще цьому, що в масці з автоматом стояв, кажу, куди ви будете її пхати, ті патрони? Він нічого так плечима здвинув, та і все, і пішли до машини. Він забрав в мене ружо, отам далі, а потім поїхали по Молодіжній вулиці. Він же показував, де хто живе і все.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та оперативного супроводу Служби безпеки України задокументовано факт злочину сорокавосьмирічного мешканця С М Т Калинівська Херсонської області. Встановлено, що у березні минулого року С М Т Калинівська Бериславського району Херсонської області перебувало під окупацією Збройних сил Російської Федерації. На той момент місцевий мешканець, підтримуючи ідеологічні мотиви загарбників, перейшов на бік ворога та почав співпрацювати з окупаційними військами Російської Федерації. А саме здійснював публічну підтримку збройної агресії проти України, допомагав виявляти окупаційним військам проукраїнсько налаштованих громадян, виявляти громадян, у яких на той момент була своя особиста зброя. А також допомагав окупаційним військам облаштовувати та вибирати найбільш вигідні позиції для подальших відбиття атак Сил безпеки та оборони України. Крім того, зрадник допоміг військовослужбовцям Російської Федерації не потрапити в оточення та подальшого полону до Сил безпеки та оборони України. А саме, підтримуючи їх ідеологічні мотиви та знаючи місцевість, допоміг екіпажу російського Б Т Ру, який на той момент був виведений з ладу, вийти з оточення, а саме провів їх в сторону Каховської ГЕС, оминаючи позиції українських військових. Зрадник, продовжуючи свої протиправні дії, надав інформацію ворогу про одного з е, місцевих мешканців сусіднього села, син якого був залучений е, до місцевої самооборони. Отримавши вказану інформацію, окупаційні війська із військами так званої Д Н Р Та разом зі зрадником виявили цього громадянина та поневолили його, прививши до будинку у сусідньому селі. В подальшому загарбники разом зі зрадником намагалися вибити з нього зізнання у співпраці зі Збройними силами України, а саме катували його, били електрошокером, вимагали грошові кошти та незаконно утримували. Також з ідеологічних мотивів та підтримки збройної агресії Росії зрадник разом з окупаційними військами проводив незаконні обшуки у домівках місцевих громадян. Наразі слідчими Головного слідчого управління зібрана достатня доказова база, проведено обшуки за місцем проживання зрадника та вилучено речові докази, які вказують на його сприяння російській агресії та державну зраду. Зраднику повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Також наразі відносно зрадника обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснювали слідчі першого відділу управління розслідування злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та оперативного супроводу Служби безпеки України.